Я писане слово знаю гуцульське, а як буду читати без тої інтонаційної, знаєте, такої музичності гуцульської, так що вибачайте. Отже, Юзеф Тішнер, отець Юзеф Tiszner, «Історія філософії по-гуцульськи». На початку всюди були гуцули, а відтак потім поробилися турки і жиди. Гуцули були першими філософами. Філософ то є сказане по-грецьки, значить то само, що мудрагель, а то сказане по-грецьки, аби не пізнати. Бо пощо то все знати, як було на початку. Але греки то не були греки, іно гуцули, що вдавали грека. Бо на початку не було греків, іно всюди були гуцули. То таке мотто. Теперечки єм оповідав, як було направду з тими мудрагелями. Чисту правду му говорив, бо який бих мав інтерес, аби туманити. Перший мудрагель називався в книжках Талес, але направду називався він Штефко Біда, не з Мілету, іно з Микуличина. Його дядя ховав вівці і продавав коні, та й часом брав сина до міста, аби воза стеріг. Але Штефкови нудилося так сидіти на возі й сидіти, а сидіти було тра. Та й з тих нудів навідало його думання. І зробив ся й той мудрагель. Штефко Біда з Микуличина, аби не пізнати його, званий Талесом з Мілету, не оженився. Коли му мама докучала, чого си не жениш, то їй говорив, ще не час. А як ще колись згадала, то казав їй, вже не час. Так то не було часу на глупства. Як го хтось питався, чого немає дітей, то казав, бо я люблю діти. Але були й такі, що ся з нього насміхали. Єдного разу вночі війшов на грунь, аби надивитися на зорі, і впав додолу. Увиділа то Каська з Бідівки і розбубнила по цілім селі. Гей, який ми з нього мудрагель, не видить того, що під ногами, а хотів би знати, що на небі. Баби на селі не шанують нежонатих, хіба ксьондза. Ниньки навіть малі діти учаться в школах теореми Талеса, сказати Штефка з Біди, з Микуличина. А було з тов теоремов так. Як будували дзвіницю церкви у місті, то скінчилася їм мірка і не знали, ци тра вже кінчити дзвіницю, чи ще ні. А якби не Штефко, була би з того друга вежа вавилонська, бо будівники були робітні, не такі, як сьогодні. Лиш Штефко вишпекулював, що щоб поміряти високість будови, то треба поміряти її тінь від сонця тогди, коли тінь хлопа така задовга, як зріст хлопа. Поміряли, а тоді Штефко каже: братчики, доста. Ну і так та вежа стоїть по сьогодні. Штефко єднак мав голову на плечах. Раз у зимі, як було темно і душі смертних підходили під вікно, Штефко сказав: «Смерть нічим се не різнить від життя». А хтось му каже: «То чого не вмираєш?» Він на то: «Ну та того, коби сь різнила, то бих мо й вмер. А так то на що буду вмирати?» Такий то був Штефко Біда з Микуличина, же з нудів винайшов думання.
Ну, і